Дівчина клонувала свідомість чоловіка і завантажила в робота, щоб використовувати для своїх утіх. Всім привіт! Ви на каналі Кінокадр. Для підтримки україномовного контенту не забувайте поставити вподобайку і написати коментар. У вас це займе 10 секунд, а ми зможемо й надалі продовжувати робити для вас контент. Уявіть, що в майбутньому можна повернути до життя кохану людину, просто завантаживши її свідомість в андроїда на основі даних, отриманих з історії діяльності в соціальних мережах. От тільки чи буде це та людина, яку ви знали і любили? Чи все ж таки це буде робот, якого ви зненавидите? Відповідь ви знайдете в цьому відео, де ми розберемо сюжет першого епізоду другого сезону британського науково-фантастичного телесеріалу «Чорне дзеркало» у новелі під назвою «Я скоро повернуся». Друзі, ми об'являємо 10-денний конкурс на найактивнішого підписника. Для участі потрібно бути підписаним на наш канал, під кожним послідуючим роликом тематичний коментар та вподобайка. По самому закоментованому ролику за допомогою рандомайзера ми визначимо переможця, а винагорода – ось такий солодкий міні-бокс. Молода пара Еш і Марта переїжджають з галасливого міста у будинок в сільській місцевості. Еш часто пропадає в соціальних мережах, а ось Марта віддає перевагу реальному життю. Наступного дня після переїзду в новий будинок Еш збирається поїхати і повернути орендований фургон, а Марта занадто зайнята роботою, тому не може поїхати разом зі своїм хлопцем. Вона весь день захоплено трудиться над проєктом і лише увечері розуміє, що від Еша досі немає новин. Дівчина вирішує зателефонувати в компанію, в якій вони орендували машину, і менеджер повідомляє їй, що фургон досі не повернули. Марта починає хвилюватися і дзвонить своїй сестрі, щоб поділитися новиною. Але в цей час до будинку під'їжджає поліція, і тієї ж секунди до дівчини приходить усвідомлення, що сталося щось жахливе. Еш загинув в автокатастрофі. На похороні подруга Марти ділиться інформацією про новий сервіс, за допомогою якого можна спілкуватися з померлими людьми, використовуючи дані, отримані в результаті аналізу профіля з соціальних мереж. Цей сервіс може створити точну копію нового Еша. Марта не в захваті від цієї ідеї і розлючена, відхиляє пропозицію своєї подруги. Увечері Марта перевіряє пошту і бачить повідомлення від покійного коханого. Розлютившись, вона дзвонить Сарі та накидається на подругу зі звинуваченнями, але та переконує Марту, щоб вона хоча б спробувала цей сервіс, перш ніж назавжди відмовиться від цієї затії. Усі наступні дні Марта проводить Страждаючи від горя, а через деякий час вона дізнається, що вагітна. Відчуваючи сильне емоційне переживання, дівчина все ж наважується відповісти на повідомлення віртуального Еша. У них зав'язується діалог, і Марта розповідає, що вагітна. Дівчина шалено хоче почути голос коханого, і виявляється, що це можливо, завантаживши фото і відео в базу даних цього сервісу. Марта отримує можливість розмовляти з ним по телефону. Всі слова, гумор і манера спілкування точно відповідають тому, як спілкувався Еш. Марта починає вірити, що дійсно спілкується зі своїм померлим коханим. Увесь наступний тиждень вона розмовляє зі штучним практично не перестаючи. На прийомі в лікарні Марта бачить свою майбутню дитину і записує її серцебиття, щоб поділитися цією новиною. А потім, виходячи з лікарні, дівчина випадково впускає телефон, через що впадає в істерику, думаючи, що назавжди втратила зв'язок із коханим. Придбавши новий телефон, Марта отримує вхідний дзвінок, який повідомляє, що з ним все гаразд, адже всі дані про нього перебувають у хмарі. До всього іншого, він пропонує скористатися експериментальною, але вкрай дорогою послугою. Марта може замовити синтетичне людське тіло, зроблене зі штучної плоті, в яке можна завантажити програму. Деякий час по тому кур'єри доставляють посилку. Марта відкриває посилку і здригається, побачивши тіло в позі ембріона, яке зовсім не схоже на Еша. Але віртуальний Еш заспокоює дівчину і каже, що тіло потрібно занурити у воду і дати час для синхронізації з базою даних, щоб набути фізичних характеристик загиблого хлопця. Набрав води у ванну і зануривши туди тіло, Марта йде в іншу кімнату. Дотримуючись вказівок, трохи згодом дівчина чує якийсь шум і вирішує прослідувати за його джерелом. Біля дверей ванної кімнати її зустрічає голий, мокрий і збентежений чоловік, який говорить, що Марта могла б залишити йому одяг і просить у неї рушники. Але дівчина стоїть у шоці, розглядаючи довго і пильно. Через деякий час Марта і Еш сидять на різних краях дивана. Дівчина поки що не готова присісти ближче, хоч Еш і каже, що не кусається. Трохи випивши, дівчина запитує в Еша за робочий інструмент і переміщається з андроїдом до спальні, де той повністю задовольнятиме її в ліжку. Однак відтоді, як андроїд з'явився в домі, Марта почувається некомфортно в його присутності та через силу намагається змиритися з його існуванням. Дівчину дратує його штучне дихання та те, що він виконує всі її прохання без запитань, а також він не виражає жодних емоцій, тільки якщо вона його про це не попросить. Андроїд не володіє звичками і рисами характеру, якими володів справжній Еш, так як ця інформація не була в базі даних. Розлютившись, Марта виганяє андроїда з дому. Однак виявляє його вранці біля паркану, бо він не може відійти від точки активації далі, ніж на 25 метрів. Усвідомивши, що продовжуватиме жити з андроїдом більше немає жодного бажання, Марта Вивозить його до обриву і наказує зістрибнути. Еш погоджується, але це лише сильніше злить дівчину. Тоді андроїд починає благати Марту зберегти йому життя і каже, що не хоче помирати. Минає декілька років, Марта все так само живе в заміському будинку і виховує свою доньку. У дівчинки сьогодні день народження, і вона просить дозволу віднести шматочок торта андроїду, який тим часом тулиться на горищі. Зазвичай Марта дозволяє бачитися з андроїдом тільки у вихідні, але цього разу робить виняток. Піднявшись на горище, дочка матері мило розмовляє з андроїдом і зізнається, що насправді обидва шматочка торта для неї, бо йому не треба їсти. Еш вітає дівчинку і хвалить її за хитрість. У цей час Марта стоїть біля сходів і не наважується піднятися, бо на неї нахлинули почуття. Заспокоївшись, вона підіймається нагору, щоб приєднатися до них. Мені здається, в цій серії нам хотіли показати, що жоден досконалий робот не зможе ніколи замінити живе спілкування з близькою людиною. А ви б змогли б жити з андроїдом, який повністю копіює спогади коханої людини? Чи це моторошно? Діліться з нами в коментарях. Та не забувайте підписуватися на канал і ставити вподобайку.